Ми щодня щось пояснюємо в повідомленнях, оголошеннях, документах. Але чи справді нас розуміють? Простою мовою це серіал для всіх, хто прагне робити свої тексти доступними. За 5 коротких серій ви дізнаєтеся, як писати так, щоб вас зрозуміли з першого разу. Навчитеся чітко формулювати головне. Зможете писати логічні та структуровані тексти, а ще оформлювати їх так, щоб було легко читати. Ви зможете писати тексти, які не потребують додаткових уточнень, економлять час та дійсно допомагають людям. Цей серіал буде корисним для всіх, хто працює з текстами, документами чи спілкується з людьми. Долучайтеся і вчіться говорити так, щоб вас не тільки почули, а й правильно зрозуміли. Простими словами про важливе.